Добрий ранок, діти! Ось і прийшла пора року зима. Ми вже знаємо з вами: зима, мороз, бурульки, сніг, холодно. Багато слів вивчили. І ми знаємо, що взимку треба тепло одягатись. Одягаємо шапку, шапка, одягаємо шарф, шарф, одягаємо шубку, шуба, одягаємо теплі рукавички, рукавички. Подивіться, всі-всі, і дорослі, і малі тепло одягаються. Шапка, шуба, рукавички, шарфики, рукавички, всі-всі. Всі-всі взимку тепло одягаються. І чоловіки, і дівчата, всі, всі, всі. А як звірі готуються до зими? Що вони зробили? Отже, подивимось і запам'ятаємо, і добре зрозуміємо, що білочка восени збирала багато грибочків, жолудів, шишок і горішків. Ось так. Білочка приносила усе, що зібрала, і ховала на дереві у дуплі. Ось так.
Їжачок збирав багато листочків, жовтих, оранжевих, червоних листочків, які падали на землю. Закутувався в листочки і буде спати. Уявляєте, їжачок буде довго-довго спати. Однаково, як ведмідь. Ведмідь готував собі барліг і буде спати. Довго-довго і зими не побачить. Ведмідь і їжачок взимку сплять. А зайчик що робив? Зайчик поміняв сіру шубку на білу. І коли буде сніг, лисичка не побачить біленького зайчика. Ось так. А лисичка що робила? А вовк що робив? Не робили. Лисичка і вовк будуть по лісі бігати, дивитися, нюхати і шукати тваринок, щоб їх з'їсти. Тому всі ховаються і тихенько сидять. Ось так. Отак тварини, які живуть в лісі, готуються до зими. Зима дуже довга і треба добре підготуватись. Ми вже знаємо, як люди готуються до зими, як тварини готуються до зими. А птахи що робили? Багато птахів відлетіли далеко у теплі краї.
А ті пташечки, що залишились тут, що вони? Де будуть шукати їжу? Їм треба допомогти. І прошу, коли ви підете гуляти, візьміть хліба трошки і погодуйте птахів. Пташечки вам будуть вдячні. А я з вами прощаюсь і не забудьте погодувати пташечок. До побачення!